Ціни на продукти у Тернополі продовжують зростати, але деякі овочі, до прикладу часник, дешевшають. Які сорти найпопулярніші та що буде з ціною цього овоча далі, дізнавалися журналісти Терену. На ринку можна знайти різні сорти часника, які відрізняються розмірами і твердістю – Любаша, Софіївський, Гулівер. Ціна коливається від шістдесяти п'яти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм.
І є все один сорт, тільки е, трошки більший, фракція, калібр. Є ще середній, є ще менший. І є тут в мене інакший сорт, Гулівер, в народі називається Білий лебідь. А це є все сорт Софіївський. І є таке якесь дрібнесеньке. Сорт там є Любаша з козаком змішаний. Козак і Любаша тут такі сорти. сто п'ятдесят п'ять - сто тридцять п'ять гривень, сто гривень є там, пішло тоді дешевше відповідно.
Як розповідають продавці, близько півтора місяця тому часник був значно дорожчий, адже його активно купували для посадки. Зараз попит зменшився, тому й вартість знизилась.
Коли була посадка вересень, жовтень, вже почали люди садити, тоді його більше купляли, була трошки, може, дорожча ціна. І консервація була літом, і вересень, жовтень. В зв'язку з консервацією закінчилась консервація, закінчилась посадка чеснику на зиму, і його, відповідно, менше купляють.
Якщо порівнювати ціну з минулим роком, то цьогоріч часник неабияк подешевшав.
Ціна була набагато дорожча. Минулого року ціна була на гарний такий грубший чесничок, то що я зараз продаю сто п'ятдесят - сто тридцять гривень, тоді була двісті тридцять - двісті п'ятдесят гривень рік тому. В цій порі, може, похитнулося, була сто вісімдесят - двісті, тобто вже посадка закінчилась, консервація, але в вересні, жовтні, я, я пригадую, була ціна поза двісті гривень, двісті тридцять - двісті п'ятдесят, хтось умудрявся навіть і до трьохсот гривень доходити ціною.
Тернополяни, з якими поспілкувалися журналісти Терену, вирощують часник самостійно, використовують його для приготування багатьох страв, дехто їсть щодня для зміцнення імунітету.
Не купую, не цікавилася ціною, бо маю свій. Цього року садила трошки пізно, за певних обставин, то був листопад місяць. Зазвичай садимо багато, в нас сім'я велика. Часник використовую переважно до всіх основних страв.
Ні, ми вирощуємо для себе, тільки для себе. Сорти маємо свої, передні врожаї, він ж росте, дає насіння, тоді його сіємо, аж на другий рік воно знову виростає, нове. До всього, навіть зранку вживаємо з, з чим-небудь. Сирий. Тому ми здорові. І вам бажаю теж їсти чесник кожен день, то будете здорові.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.